Вельмишановний міський голова Сергію Соломаха, шановні миргородці, щиро вітаємо вас з нагоди Дня міста та бажаємо сил і злагодженої спільної роботи в цей складний для всієї країни час. Думкою, словом і ділом ми висловлюємо свою підтримку вашому чудовому місту, яке зцілює хворих і поранених військових, а також використовує свої курортні ресурси, щоб допомогти людям відновити здоров'я. Ми підтримуємо вашу, вашу невпинну боротьбу за свободу, захоплюємося мужністю ваших воїнів і співчуваємо втрати близьких. Нехай Господь оберігає, зберігає ваше прекрасне місто і не дозволяє безжальному ворогу його споплюжити. Наша дружба, яка розпочалась у дві тисячі вісімнадцятому році, продовжується і в часи тяжких випробувань. Ми впевнені в перемогу України. Бажаємо, щоб в місті миру у Миргороді якнайшвидше запанував мир. Наші народи пережили червоний терор під час і після Другої світової війни, коли юнаки, партизани поклали свої голови за свободу. Чого цього року в Анікщайському районі та на кладовищі Трошкунай вшанували, освятили пам'ять українця Івана Рисиковського, солдата, який прийшов до Литви з радянською армією, став німецьким полоненим, а після війни добровільно вирішив піти в ліс разом з литовськими партизанами. Цей відважний юнак став для Анікщай символом нашої спільної боротьби за свободу. Нехай цей історичний факт, факт надихає вас в боротьбі і в повсякденному житті захищати свою свободу під час спільного ворога. Слава Україні!
Місто Анікщай – ваше місто, партнер в Литви. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.